Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради НБУ, долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Отже, місія МВФ розпочала обговорення з представниками з України і щодо другого перегляду програми розширеного фінансування. Зустрічі відбуватимуться в гібридному форматі, частково онлайн. Чи впливає гібридний формат на ефективність і результативність зустрічей? Ну і які головні виклики на сьогодні?
Як на мене, те, що велика місія, тобто це представники Нацбанку, Мінфіну, інших державних органів, вони сьогодні знаходяться там у Варшаві і так само знаходяться там представники Міжнародного валютного фонду в Варшаві. Зрозуміло, що і є ті люди, які будуть працювати віддалено, але це такий формат, він, як на мене, він більш кращий. Тобто я вже чув там відгуки представників Нацбанку і представників Міжнародного валютного фонду. Особливо пам'ятаєте, коли там приїжджали представники Міжнародного валютного фонду до Києва, тобто вони були вражені там, і я пам'ятаю, як голова IMF говорила про там стійкість українців, про дух українців, про велике бажання там України до реформ. Тобто, ну це було, коли вона приїжджала там декілька місяців назад, але в цілому, коли ти приїжджаєш, ти отримуєш більше позитивний ефект. Тепер, щодо роботи самої місії, то хотів би зазначити, що там обговорюється реально дуже багато питань. У фокусі ситуація у фінансовому секторі, результати оцінки стійкості банківської системи України, реалізація стратегії пом'якшення валютних обмежень, перехід до більшої гнучкості обмінного курсу, повернення до інфляційного таргетування. Також аналізується питання джерел фінансування дефіциту державного бюджету, включаючи міжнародну допомогу та внутрішній борговий ринок. Вчора спілкувався з нашими представниками, які є у Варшаві, і хотів би зазначити, що в цілому йде така конструктивний аналіз зробленої роботи та плідна дискусія подальших кроків. Всі усвідомлюють необхідність підтримки Міжнародним валютним фондом України як для фінансування дефіциту державного бюджету, так і для реформ. Тому я надіюся, знову ж таки, моя особиста думка, що робота буде успішною, і Рада директорів Міжнародного валютного фонду, яка буде засідати у грудні, вона прийме позитивне рішення щодо перегляду і щодо фінансування нашої держави. Це моя, знову ж таки, особиста думка, але я в це вірю. Це перше. Просто на фінансування Міжнародного валютного фонду дуже багато сьогодні в'яжеться і інше фінансування, треба також сказати. Тобто, а для нас сьогодні фінанси Вони є дуже важливими, так само як зброя, ну не менш важливо. Тобто, і тут, тому що от якщо говорити про цей рік, за оцінками Національного банку ми отримаємо загалом зовнішньої міжнародної фінансової допомоги на загальну суму 45 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо, наприклад, про наступний рік, то мова йде про дефіцит державного бюджету наступного року десь на рівні 42 мільярдів доларів. І левова частка, ну або переважна більшість тут має бути зовнішнє фінансування. Тому вище політичне керівництво нашої держави, Нацбанк, Мінфін, уряд – всі проводять таку дуже-дуже непросту роботу з питань залучення фінансів. І ця робота, якщо говоримо про цей рік, то вона є успішною. Якщо ми говоримо про наступний рік, знову ж таки, важка робота, але я надію, що вона також буде успішною.
Угу. Ми дуже часто, пане Василю, чуємо про те, що відносини, здорові відносини з МВФ впливають і на інші фінансування з інших джерел. А поясніть, будь ласка, як це пов'язано? Репутаційно чи суто технічно? Якого роду ці стосунки, взаємозв'язки?
Дуже важливе питання, дякую. Дійсно, міжнародні фінансові організації чи країни, які нам допомагають фінансово, вони дивляться на співпрацю України з Міжнародним валютним фондом. Тому що от всі розуміють про те, що в програмі закладено дуже багато реформ. Якщо країна виконує і співпрацює з Міжнародним валютним фондом, то це значить, що вона йде по шляху реформ. А для західних країн питання реформування України, воно є стратегічно важливим. Воно є, ну давайте знову ж таки відверто говорити, і для нас як держави. Тому що якщо ми хочемо в короткі терміни стати членом Європейського Союзу, то нам потрібно прийняти тисячі законів або внести зміни для того, щоб гармонізувати нашу правову систему з правовою європейською системою просто. Але це дуже важка робота. І не просто гармонізувати, прийняти закон, а щоб він виконувався. Щоб якщо ми говоримо, наприклад, про інвестиції, от дивіться, там от я вчора з одним банкіром дуже багато дискутував на тему, як активізувати кредитування в нашій державі. І зрозуміло, що те, що впливає там негативно на кредитування, це війна, наприклад. Да, з одного боку згоден, з іншого боку, наприклад, це те, що ми завжди говорили про те, що і до війни говорили про захист прав кредиторів, захист прав власності, про те, як працює судова, правоохоронна, митна, податкова система. Тобто, ну, а вона має працювати як у Європі. Тому от якраз місія IMF, тобто от про ті питання, про які я говорив, там про фокус, питання, які борються, тобто я, зокрема, акцентував увагу на банківський сектор, а там, де Мінфін або там, де інші органи, тобто там дуже багато цьому питанню приділяється увага.
Угу.
Пане Василію, от якраз півроку тому Міжнародний валютний фонд опублікував 19 структурних маяків, так званих, які Україна пообіцяла виконати. А як ви оціните результати? Де можуть у нас виникнути, ну, скажімо так, запитання? Чи всі зобов'язання працюють на користь Україні та реальні до виконання, ну, в нинішніх наших умовах?
Дивіться, я висловлю свою точку зору. Я вважаю, що до цього перегляду Україна підійшла найбільш підготовлено з усіх переглядів, що були до цього. Тому що практично всі структурні маяки або виконані, або в процесі виконання. Ну, наприклад, там от був структурний маяк щодо відновлення податкових перевірок, ви пам'ятаєте. Тобто, але ми знаємо про те, що закон пройшов перше читання, і на цій неділі цей закон буде проголосований. Тому так, він повинен був виконаний, здається, там до кінця жовтня, але буде проголосований на цій неділі там в листопаді. Тобто, фактично він виконаний. Тому зрозуміло, що я думаю, що Міжнародний валютний фонд це розуміє. Або коли мова йшла про те, що там йшла дискусія щодо програми 579, нагадаю нашим глядачам, це підтримка малого та середнього бізнесу. І ця програма, вона відіграє величезну роль в питаннях кредитування і підтримки українського бізнесу. Ну, в IMF були деякі питання, уряд там мав підготовити там відповідну концептуальну записку. Ну, я надіюся, що вони якраз і під час цієї зустрічі, тобто по цьому питанню вони будуть дискутувати, тобто, ну, можливо, там прийдуть до якихось рішень. Крім того, що я читав нещодавно, знову ж таки, там інтерв'ю першого віце-прем'єра, яка говорить про те, що ця програма буде і надалі, перше, працювати, по-друге, вона буде більше концентруватися там на малому, там середньому бізнесі. Ну, можливо, і це більш правильно, але те, що вона повинна бути, це 100% вона повинна бути. Держава завжди повинна мати такі програми як під час війни, так і після війни.
Пане Василію, у нас залишається буквально хвилина. Я би хотів ще спитати вас таке. Зараз, наразі, ми сподіваємося на черговий транш у розмірі 900 мільйонів доларів. Наскільки це вагома для нас зараз сума і чи може вона змінитися, ну, скажімо, за результатами обговорення, за результатами місії?
Ну, вона не може змінитися, вона буде 900 мільйонів, це перше.
Угу.
Але вона є вагома, тому що на це фінансування в'яжеться інше фінансування від Європейського Союзу, від США, від інших міжнародних фінансових організацій. І також не забувайте просто про те, що потрібно говорити про наступний рік, тому що в наступному році нам потрібно профінансувати дефіцит державного бюджету в обсязі 42 мільярдів доларів. І без участі Національного банку. От ми на сьогодні з вами маємо там макроекономічну стабільність, валютну стабільність. Ми бачимо, як впевнено почувається себе гривня. Тобто, але це в першу чергу завдяки тому великому міжнародному фінансуванню, яку ми отримуємо як держава. Нагадаю, в цьому році 45 мільярдів прогнозно за оцінками Національного банку ми маємо отримати. В наступному році дефіцит державного бюджету 42 мільярди доларів. І якраз ця місія Делегації від України і наступні зустрічі вони будуть фокусуватися на тому, яким чином залучати цей величезний фінансовий ресурс, тому що нашій державі також потрібно тримати надійну фінансову оборону.
Пане Василю, я вам дуже дякую за ваш час, за цей абсолютно доступний коментар, за абсолютно докладні пояснення. Це Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради НБУ, був у нас в ефірі. Дуже вам дякую за можливості. Гарного дня.